А твій ще досі в підгузку.
Ця дія буде мати наслідки. Ви просто подивіться, яка краса. Я завтра зранку захищаю наукову роботу.
Його вже.
Дуже-дуже швидко вступне слово. Підписуйтесь на мій Instagram, там я набагато частіше. І приємного перегляду. Цей прищ, він не проходить ще з Києва. Я не знаю, скільки йому ще залишилося, але так. Ну, блін, ну він виглядає стрьомно. Окей, знаєте, куди ми зараз йдемо? В А Т Б. Так, все, побігли, бо мені потім... Бо мені через двадцять хвилин починати роботу над науковою роботою. У нас мало часу. Отакий. Тунець я купила, у мене ще з авокадо укатиться. Я сподіваюся, що все... Я сподіваюся, що авокадо воно стигле, бо воно, ну так, начебто плюс-мінус м'яке, але ну не таке м'яке, яке б мені хотілося, хоча треба буде дивитися у будь-якому разі. Зараз мені треба взагалі помити посуд, тому що я не помила посуд зранку, а мене просили помити посуд, тому я маю зараз помити посуд. До речі, історія. Приходжу я, значить, за тебе, мені дзвонить тато і каже: Віка, що ти зараз робиш? Кажу, е, прийшла за тебе. О, а знайди ключ від гаража. Для справочки, я не знаю, як виглядає ключ для гаража чи від гаража. Взагалі, блін, я його не поклала назад зараз. Кажу, а як він виглядає? І тато просто кидає слухавку. Я дзвоню мамі по відеозв'язку, кажу: мама, а який ключ від гаража?
Я показую їй два ключа, вона каже, я не знаю, а є ще якісь? Кажу, ні, більше ніяких нема. <laughs> Мені в цей момент знову передзвонює тато, він питає, ну що, знайшла? Я кажу, я не знаю, тут два ключа. Він, він каже, ну там у одного зламана ручка, а до другого ще один ключ прикріплено. Кажу, та, ну вони ж однакові. Ну, напевно, да. Такий, який нести? Та байдуже. Байдуже, неси будь-які. Я приходжу на А Т Б, дзвоню татові і кажу, а кому я маю його віддати? Ну, ну бачиш, там машина біла, отака-то, така-то. Я кажу, я не знаю, тут три білі машини. Я сподіваюся, я дала правильний ключ від гаража, тому що якщо ні, ця дія буде мати наслідки. У мене немає телебачення вже майже, ну, напевно, два роки. Я настільки скучила за ним, що зараз я тупо вмикаю його на ноуті і дивлюся. Так, я можу зізнатися, я скучила за рекламою. <laughs> Тому тепер я дивлюся рекламу по десять хвилин. Я в захваті.
А твій ще досі в підгузку.
Ви просто подивіться, яка краса. У мене просто є тридцять хвилин, щоб повторити таблиці і поїсти. У мене купа, купа тексту, просто максимальна кількість тексту, я не можу. Тут у мене текст, і ще мені треба таблиці аналізувати ось ці. Деякі моменти, коли я дуже-дуже-дуже хвилююся, але я намагаюся в це не вдаватися, я хочу, щоб навкруги постійно було чисто, щоб я була повністю чиста, щоб від мене прям чистотою віяло, щоб навколо мене всюди була чистота. Я не знаю, як це лікувати, але, в принципі, мені, ну, легше на душі, коли все навколо чисто. Хоча, хоча буквально рік тому, навіть, ну да, десь рік тому мені взагалі було байдуже. У мене півроку на столі був просто завал, і я займалася на ліжку, тобто за стіл я взагалі не сідала. Я зараз не можу просто уявити собі нормальну роботу, щоб я... Мені зараз незручно писати, в зошиті чи в блокноті, коли я сиджу на ліжку. Я не можу так. А раніше я це робила цілими днями. Я не знаю, що було з моєю спиною, типу, і що взагалі було з моєю головою, що в мене тут весь стіл був закидан. Я не знаю, може це старіння. Я, я, я не знаю, що це таке, але от я завтра зранку захищаю наукову роботу, і навколо мене має бути повна, повна чистота, і я маю бути повністю чиста, повністю пахуча, повністю зволожена кремом для рук, кремом для обличчя. У мене навіть прищ вийшов. Ви розумієте, наскільки сильно я хотіла чистоти, що він навіть не витримав і вийшов. Так? Так все трапляється. Хоча, насправді, мені подобається захищати проекти. Хоч це і перший раз, як я буду захищати в МАНі, саме МАН робота, я і на міжнародній конференції захищала, і в Дніпрі, і де я тільки не захищала. Тобто, ну я знаю, як захищати, мені це взагалі ніякого стресу не завдає, але просто от у мене я настільки втомлена, я настільки втомилася, що чи за тиждень, чи що, чи взагалі по життю я втомилася, я не можу зрозуміти, що мені хочеться спокою, мені хочеться чистоти і, в принципі, більше нічого мені. Ну, можна ще тише. Ну, такого, знаєте. Взагалі, я зараз іду пити чай. Так. Такая ты красивая. Красоточка просто.
Тобто, коли ми дивимося.
Ми, напевно, більше доби не спілкувалися, так? <laughs> Як все пройшло, розповідаю. Наукову роботу захистила ідеально. Мені ввечері вчора кинули, мені ввечері вчора кинули результати. У мене найвищий бал з моєї категорії. Це був міський етап, тобто тепер я проходжу на область, потім буде ще всеукраїнський. Ну, коли я пройду на всеукраїнський, буде всеукраїнський. Тому так, у мене дев'яносто чотири бали.
А, стигла вишня. Запах чи смак. Окей. Дві пачки фарби. Чисто тому, що друга була по акції п'ятдесят відсотків. Ну і хто я така, щоб не взяти другу пачку, правильно? Правильно. А, крем для рук. Це вже другий тюбик. У мене такий самий ось тут. Але він вже закінчується, тому я купила новий. Він дуже класний, дуже смачно пахне, прям реально класний і класно зволожує. Прям я в захваті. Оцей, оцей дуже, дуже класний, дуже класний. Пудра розсипчаста від Catrice. Я купила, це моя перша розсипчаста пудра. Так. Я надивилася тіктоків, б'юті-блогерів, які е, роблять бейкінг, і я така, мені це потрібно. Велике дякую за перегляд. Знову ж таки, підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій Ютуб, ставте лайки і ставте колокольчики, тому що так ви будете знати, коли виходять мої нові відео. Все, всім гарного дня, вечора, ночі, на добраніч, солодких снів. Добрий ранок, я не знаю.